Ну що, братва, нарешті настав той довгочасний, довгожданий, довгочасний. Коротше, настав вже той момент, <laughs> коли ми, не знаю, нарешті з цього моменту вже дойдемо до тої десятої, бо йдемо вже цілий рік. І за того, що весь бюджет, який изначально йшов.
Йшов куди? Йшов в СТО.
А? Та що, ну да, поначалу, типа, як почав знімати цей проект, а собиралась каса, потім е, вложились, вложився в СТОху, потім переїхали з СТОхи, встукнула в голову ідея відкрити автокоміс, бо як це перекуп, без автокоміса це не перекуп, я вважаю. Відкрили Сані автокоміс, весь бюджет теж туди впав і проект трохи затих. Але з цього моменту трохи вийшло дьорнуть каси, фура їде. Дай-ка! Дьорнуть каси іменно для цього проекту. Так що, братва, зараз вискочила машинка. По ідеї, повинні їхати були в Польщу, але щось ми їдемо в Германію, я так поняв, да?
<laughs> Да.
Їхати нам чотири з половиною часа в одну сторону, потім ще по місту час-два поїздом, може ще якусь машину цепанем. І їхати назад в районі п'яти часов. Так що сутки, коротше, на колесах, може поїдемо на море, ну це все буде по ходу діла. Зараз ми їдемо на оцьому самольоті, це Audi а чотири B шість. Та давай потім будеш <laughs> по цьому робити. Зараз ми їдемо такою бригадою, я, Васюк, оце, я, як його звати?
Сюся. Сюся, кажи привіт.
Коротше, що? Привіт, ти в телевізорі будеш, понял? Що, пригаємо і летимо вже по ходу діла, буду вам все включатися, показувати. Думаю, цей відос буде більш такий душевний, сімейний, з того, що ми починали, і зараз оказалися тут. Так що, братва, думаю, всі ждали вже такого типу відео. Продовжуємо топити далі. Так що, братва, зараз пригнули і пошуршали в Германію, виходить. По ходу діла включусь. Слухай, заїхав на заправку. Всі мені казали по трасі, як будеш їхати, заїдь на станцію Орлін Поліва і купи собі журик, попробуй. Кажуть, смачний страшно, да, Вася?
Ну да.
А ти що кажеш?
Нормально.
<laughs> Так.
Ну то що, зараз ми підкріпляємося. І ще трошки вже в Берліні.
Та й... Да, ще трохи три часа їхати. <laughs> Так що, братва, всім смачного, хто їсть. Ми зараз перекусимо та й в бой, да?
Little more festival love at the beautiful. It's just another the cannon, simple man's stack and sound of on the beautiful. It's just another the cannon, stickle prick tickle.
Ребятухи, добралися ми в Германію. Така беха. Подивіться на состояние. E сорок шість. Не, класна тачка. На границі, конечно, трохи нас пошмонали. Так, а зараз попробуємо проїхатися, як вона себе покаже. То щось та й їде. В принципі, нарікань таких критичних нема, а зараз буде. Та ні, порядочна машина.
В принципі, доволі непогано.
Ми в Німеччині купляємо мотика. <laughs> Заводь.
Та де ключа немає,
А, ну. Бо що ти кажеш? Берем?
Олексій каже, тисячу, тисячу сто.
А, я ще в Німеччині не їздив на мотиках на.
Акуратно. Ілюга така, приїхали. Приїхали в Германію купляти е сорок шість. Віриш, я ще ніколи не приїду. Ну, щоб в Германію я не міг подумати, що приїду за, за B M W без е сорок шість.
Але комплектуху покажи, їбать.
Ні, класна машина. Типа адекватна. І це ще нам предложив <laughs> поляк мотоцикла.
B M W шістсот п'ятдесят кубова.
Поїхав на ньому тільки що, роздав угла. Ну, трохи подумали, не знаю, трохи не сильно підходить по бюджету, так що моцик оставляємо, а зараз пригаємо. Пригаємо. Що ми взагалі зараз робимо?
Пригаємо в Ауді, їдемо на море.
В Ауді їдемо, а потім я розкажу, що за двіж, і як ми то все це якось так петляємо, коротше. Двіжняк страшний. Да?
Старий, я тобі кажу, сьогодні буде такий вітер. Ми зараз. Що ми зараз взагалі в натурі робимо? Ми зараз при... цю, Ауді, цю беху лишаємо.
Ми ще й по факту забираємо завтра.
Да. Нам її пере... переженуть завтра е... в четвертій вечора через кордон.
Ну.
А зараз пригаю на Ауді і їду на море.
Да, такий план.
Крас.
Ебать.
Старий, ти то можеш вставити, я тобі кажу.
Це буде страх. Так, так, так і живемо, коротше. І так, ребята, зараз поки йдемо. Дивись, не втопись. <laughs> Пошли. Короче, поки йдемо, зараз вам розкажу, що на сьогоднішній день у нас вообще получ- получилось і що, де ми вообще зараз є. Короче, позвонив до мене Вася утром, мені не так було. Я встав, до мене позвонив клієнт, е, на ремонт приїхав. Кажу, окей, зараз буду. Вискочив я туди, Вася дзвонить, каже, знайшов беху е сорок шість. Кажу, скільки їхати? Каже, триста кілометрів. Ну, думаю, поїхали, чому мені, типа, і, і далі їздили, ні? Е, Скинув фотки, сорок шістерка заряджена, та, що ви бачили на відосі. Їдемо ми такі вже в дорозі, чотири часа показує їхати, комарі гризуть, ребята, страшно. Їдемо чотири часа в дорозі, я викупаю, що то вона в німцях стоїть. Я кажу, це Германія. А він каже, та не гони. Я на, на карту в натурі, ми заїжджаємо в Германію, блокпости стоять, кажу, добрий вечір. Які питання? В итоге пропустили, все чітко, заїхали, подивилися е сорок шість. Все підійшло, но є одне дно, одне но. Каємося, не знаю, ну, типа, пацанський двіж, дивись, там калюжі не вступи. Я тут по Польщі їздив два года без прав, а то і три. Один факт про мене, там колись, може, розкажу всю, весь свій путь, скажімо так, колись на відосі, може, на якомусь інтерв'ю. А так, да, два года я їздив без прав, займався перепродажами, в итоге получилось здати тут в Польщі права, сам здав, все чітко, получив права, я так і катаюся тепер, легально, все чітко. А пацана ще, пацани ще на етапі Е, роблення прав, скажімо так, немає, теж трохи нелегально, ну так все, ну, нормальний двіжняк, ні? І, соответственно, ми не можемо купити машину з Германії, щоб пригнати її в Польщу, бо там стоїть блокпост і всіх шпанають, особливо українців. Зараз тут трошки з поляками двіж Париж, вони трохи такі поїхані на голову стали, то не суть. І, коротше, що ми договорилися з цим поляком, щоб він нам поміг її перегнати через границю, бо він завтра туди їде. І, соответственно, заберемо цю B M W E сорок шість. І щоб не терять время, щоб не їхати в Вроцлав і в Щецин сюди кататися, це п'ять часов дороги в одну сторону. Типа, щоб не тратити время, ми зараз поїхали на море, приїхали до моря, подивитися на цю красоту, хоч побачити море, го- город уже отут стоїть. І, соответственно, зараз будемо шукати якісь машинки. Може, ще цепанем і вже колоною, скажімо так, поїдемо додому. Комарі гризуть страшно. Дивіться, в чому я виїхав. Вася каже, поїхали за Е сорок шість. Поїхали. Германія була, уже море. Я не знаю, куди нас завтра закинуло. Поки що розклад такий, так що, братва, такий двіжняк. Що, зараз йдемо, десь сідаємо походу в бар. Беремо сідра, диви, яка тачка їде.
Старий, цілий час я її знімав і тебе.
Оу. Да? <laughs> Короче, і що, дивимось машинки. Комарі з'їли страшно. Я не знаю, як мене буде чуть. Шум конкретний. Ну, короче, такий двіжняк. Наша рубрика з нуля до десятої возобновилася. Це не може не радувати. Далі буде ще цікавіше, ще крутіше. Поки ждав, поки це все устаканиться з тим комісом туди-сюди, щоб почати робити вже те, що хотілося і до чого тягнулися руки, скажімо так, і серце. Так що, ребята, зараз двіжем. Що нас двіже сьогодні? Не знаю.
Та ми сьогодні що, віддихаємо?
Походу, да, на вечір просто шукаємо варіанти, договарюємося на завтра. Утром встаємо і в двіж.
Спать будемо ми сьогодні от там, а пить будемо сьогодні от там.
Не знаю, може буде так. <laughs> Якщо ми будемо пити там, то спати ми будемо то. Я не знаю, може ще нирнем. Ну, комарі гризуть, я, наверное, по-любому. Віриш, як отак перекинуть в море? Легко. Зараз, короче, що? Розклад понятен. Братва, по ходу діла з вами включусь. Дякую, що дивитесь цей двіжняк. Далі буде ще цікавіше. Диви.
Старий, диви!
А він тікає від мене.
Ого, старий, я зараз оце і пиздурів, старий.
Ну що, ребятухи, у нас вже настав другий день, точніше вже кінець другого дня. Ми цілий день обкатали, наверное, пів Вроцлава. Пів Вроцлава вже, блядь, голова не варить. Пів Польщі. Нема нормальних варіантів. Зараз жду. Переїхали на точку споткання, скажімо так, зустрічі. Е, Ждемо, поки привезуть нашого Е сорок шість. Заберемо і поїдемо. Поїдемо по путі, якраз там знайшли скільки, два-три.
Чотири. чотири B M W. І треба буде подивитися, що з ними, і цей. Та й що, і забирати, і їхати на Вроцлав, я не знаю, нас людей не вистачає. Ми вже такі варені, що це страх. Ночь пройшла плюс-мінус адекватно. Нас не обікрали, машину не перекинули, та й такий двіжняк. <laughs> Слава Богу. В морі покупались, в принципі, пісня. Та й що, сейчас, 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 сейчас. Остається жда- ждать Е сорок шість, пригать, летіть на Гожув і може продамо якусь машинку одну із цих, що зараз є. Купимо нові, і там уже по ходу діла включусь. Коротше, двіжняк страшний. Я б такий, що вже лягти спать. Так що, буде цікаво. Е сорок шість на базі. Приїхав. Все чотенько з Германії. І тут приїхали дивитися отого Пассата. Нам попалося, попався це ікс п'ять. На пам'ятях, на всій двіжухі, на чорному потолку. Там пізніше покажу його, якщо вийде забрати. Ну, вроді би як забираємо. Та ти що, лялька. Зараз, якщо всі, всі все зростеться, то що буде тема. Я считаю, поездка удалась в самый раз. Диви, він стояв тут в маху. Ну, класнючий, на ньому тільки що проїхав. Проїхався. Ебать, ракета нахуй йде. Так що така движуха, ребятуха, зараз включимося тоді, коли вже, надіюсь, получится це все забрати. Самий дешевий ікс п'ять в Польщі з такою комплектацією, який тільки може бути. Та й по факту <laughs> є сорок шість в такій комплектухі, яка тільки може бути сама дешева. Бумер в проєкті. З нього і почнемо двіжувати. ікс п'ять їде до нас на площадку.
Мы не богаты, но кайфуем как депутаты.
Такий двіжняк. Це не путешествие, це просто якесь, я не знаю, це кіно якесь. Так і двигаємося. Ну, зараз і в беху сорок шість, диви, яка двіжуха тут є. Що хочеш, щось клацає, нажимаєш, глянь. Такий порядочний состояние, мені нравится. Був у мене колись похожий. Такої комплектації, тільки комплектації тільки на кожаних сидіннях. Та не що пісня. Головне, щоб все нормально доїхало. То все херня. Ребятухи, виїхали на Гожув Великопольський. Їхати нам час. Зараз, по ідеї, купимо ще одного сорок шостика і поїдемо там же ж продамо, я надіюсь, або того ж сорок шостого, або цю Audi А чотири B шість.
Беха показує себе доволі непогано. Я взагалі охеревший, що получилось урвати таку апаратуру. І ікс ар он ззаді катиться. Так що що? Потихеньку мчим. Сейчас музику навалю. Ограничение скорость шістдесят, ми вісімдесят тулим. В принципі, порядочно. Та що? Блін, не знаю, вже голова не варе. <laughs> Мелю, що попало. Е, Два дня не спали, скажімо так. Всі замучені. Та й так, короче, займаємось. Так що, ребятухи, зараз по ходу діла, як будемо вже проїжджати, робити якісь покупочки або продавати, то буду включатися. Я думаю, відос получиться більш ніж зачетний.
Ко мне в тачку, я не верю в чудеса.
Та що, на часах у нас <laughs> пів дванадцятого ночі, іде дощ. Пацани десь потерялися. Ми з Васьком з'їхали підождать ребят. І що ти думаєш, де вони?
Вони встали, походу, старий.
Да?
Я ще думаю, що да.
Ділюга конкретно. Ото марафон, да? Ти що, ти що?
Та ми встрілили з тобою теж, я сто сімдесят на іксове.
<laughs> А я на цій, віриш? Отак як засів і йду. <laughs> Єба. Я там раз подумав, що там сухий асфальт, поняв? І тапку прижав. Чи ніхуя не сухий? Думаю, ні.
А де, а поняв? Він, блядь, як даєш йому газ, йому похую, він навіть не шкребеться, він просто тягує. Вум, так, на.
Ну та ти думав, їбать. А що, якщо через групу до них позвонить, бо в мене номерів їхніх нема.
А маєш, а в групу кого ти маєш?
А, то ну, ото і вечір в хату. Через інстаграм.
Дзвони.
Дзвон.
Тебя как зовут?
Ну, Вовка, а чё?
Знаешь, Вовка, не нужна тебе такая машина, брат. Поверь мне на слово.
Только когда плывешь против течения, понимаешь, чего стоит свобода.
Так, ребятуха, нарешті ми приїхали з подорожі, вже зараз знаходимось у нас на плаці. Іксяра дотягнув без яких проблем. Треба буде поїхати його похімчистити.
Хуйня єбана.
Що кажеш? А що ти робиш там?
Старий, хочу сьогодні на кабрику перекинутися. Тому що, блядь, радіатор новий поставити.
Пацани, пацани купили кабріолет. Зараз міняється радіатор. Зюзя, а на кабріолеті, на кабріолеті ще б катався?
Ні.
Не, почув. Диви що. За Peugeot. два літра бензин. Це, це що, дізель? Що таке дізель?
Це дизель чи це бензин?
Це бензин.
Це бензин?
Дізель, їбать. <laughs> <laughs> Каже дізель. Така бричка. Радіатор зараз поміняний, і що? І в клуб, да, на ньому?
Да.
А і нічого такий, солідний.
Бля.
Що? Загубив щось?
Угу.
Що, хомут?
Ні, така була, поняв, блядь, золотиста така, типу, як
А де?
Отам?
переходні.
Перед тобою валяв.
Де?
Мене.
Ну то баран, сука, підніми і кажи на.
Беха теж стоїть. Доїхала без ніяких питань. Зараз почитаємо її. Подивимося, що вона хоче, може, обслужимо і на продажу. Так, у нас вже машин є. Около двадцяти машин вже стоїть. Потихеньку займаємося. А ну, Васьок, що тобі в двох словах, що ти можеш сказати про подорож нашу?
Пацани, в мене слів нема.
Аби ми все розказали, як воно було.
То тут би, блядь, лайків в тебе вже було.
Я не знаю, мільйон підписчиків би завтра вже був.
Угу.
Ну, да, Зюзя? Якщо...
У нас такі приключення були, можу сказати одне. Сюся став хлопом.
Братва, якщо ви хочете тупо один відос про те, щоб ми так сіли з Васьком і розказували на камеру, що там було на самом деле, налупіть під цим відосом двісті лайків, да, Васьок? Засядемо і розкажемо, як ми в Германії на моцику їхали.
Да.
Як ми...
Розкажем, дивіться, розкажем все, як тільки ми проснулися, від цього моменту розкажемо до кінця.
Це такий буде відос страшний. <laughs> Саня каже, їбать, мене, мене не взяли паскуди. Братва, щоб ви розуміли, я їхав тупо за e сорок шість в шортах. Я не знаю, як я в тапочках не поїхав.
Старий, лучше я в тапочках поїхав, у мене кросовки скисли нахуй.
<laughs> Нас не було, блядь, три дня. І приїхали на ікс п'ять, на e сорок шість, і ще там один сорок шість взяли. Короче, движняк страшний, зараз по ходу діла ще будемо щось чудить. Да, конечно, ділюга конкретно. А ти що кажеш? По ресторані, в ресторані був, в Германії був, бабу тянув, на морі був, Ауді розвалив.
На морі був і нічого не сказали.
А віриш, аби в мене такі були друзі, такі як ми.
Я би їм пам'ятник поставив.
Блядь, я не знаю.
Це ж це бо...
Ви що, їбанулись?
Все ти сього впав заїбав. Ого, їбать, він не сам старий.
Та аккуратно, тут ямы, не? Чуешь, вам там... А может, вы подвинетесь вперед, не?
Ну, особенно Василь, блядь.
А я вже, блядь, хіба повністю.
Хлопці, коли ми дорогу
Всегда хотел на кабриолете кататься, блядь.
Це пізда.
У меня была идея, типа, вылезти. Чтоб вы выехали на.
Ми сидимо на дно вона.
Так тут это пьяный, ебать.
Ми там вихлопнули.
Ми вже от не чіпанулися, ви чіпились.
Да не, ну просто трошки низкий, мне кажется.
Не. Висит.
Старий це пизда.
Висит, они не оторвали. Ну, на
Не, да есть.
А ну почекайте.
месте висит.
Сука, що? Вань, там дно отако.
Заебись.
Слишком стало. Место пропало.
О!
А якщо мусора, що ви нахуй, як і випали?
Ну да.
То головне не випасти, чуєш, він зараз газ буде тиснув на.
Газ буде тиснув.
А куди йти?
Та її похуй де.
Ну то давай на кольцо развернемся. Та сядь ти хоть, сядь хоть по-людськи якось.
Сашко сидел нахуй. По этим, по лежачим будем приносить.
Не, по лежачим я, наліво щас.
Я и я, ой, я не
О, а ну хоч дай я сяду і ти назад собі. Візьми підсунься вперед.
Мы черкаем.
Та то защита.
Блядь, я не знаю. Сісти не можу.
Да сідай, блядь, падла.
Все, старий, сів. Газ!
Если мы расхуяримся, это будет фиаско, нахуй! Богдан!
Переворачиваться вообще не охота. Я ебану сейчас. <laughs> Я сидю пизда. Я прикинь, як дал.
Подожди.
С боксами!
За что, блядь?
А, Сашко, я вибачаюсь, блядь.
А там защитка вся відірвала вона.
Блядь, що я тут клацаю?
Там запись іде?
Та щось там іде.
Давай газ, ручник, брат. Не надо. Брат, ручник робочий.
Стой, завис, блядь!
А ну.
Давай!
Пацаны, зависла лампа, а лампа. <laughs> Газ заклинило, ебать.
Та не они.
Уже нет.
Богдан, стій, ну его нахуй!
Ручника!
Да в пизду!
Бля, вы что, ебанул?
Стой, блядь, Богдан!
Я ебану сейчас, пизда, мои колени, нахуй, так я выйду, блядь.
Ебать. О, виїсти не можу.
Ой, пизду. Ну вас нахуй.
Я щас.
Дай Сані хай знімати сторону.
Сашко, на, возьми подъем сделай.
Да. Гангстер! Я ти защиту зараз відірвав.
Ва, блядь.
Антимо! О! Дай газ, брат!
Богдан, дай газ!